Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Кабінет міністрів ухвалив рішення про підвищення тарифу на електроенергію. Якщо раніше до літа ми сплачували за кожну кіловат-годину по 2 гривні 64 копійки, зараз маємо платити по 4 гривні 32 копійки. Але з'явилась інформація про те, що насправді кіловат-година має коштувати і невдовзі навіть коштуватиме 7 гривень 50 копійок. Ось ця новина поширилася у засобах масової інформації зі швидкістю того самого світла, про яке йдеться. Але як сплачувати всього 2 гривні 16 копійок за кіловат-годину? Є така можливість, і про неї повідомили у Міністерстві енергетики. Зараз про це розповім, а поки попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати актуальну інформацію в економічній та соціально-політичній сферах. Про зміни повідомив безпосередньо міністр енергетики України Герман Галущенко. Він вказав на те, що причиною непопулярного рішення щодо подорожчання світла стали систематичні обстріли з боку російських окупантів. Наша енергосистема пошкоджена значно, багато об'єктів критичної інфраструктури зруйновано і на ремонтну кампанію, яка постійно проводиться, потрібні значні кошти. Вирішено все ж таки підвищити тарифи на світло. Про це говорили дуже давно, майже рік по тому, як їх вже підвищили з 1 червня 2023 року. І наприкінці травня з'явилася інформація про те, що тариф зросте до 4 гривень 80 копійок. Але 31 травня все ж таки ухвалили інше рішення, і тепер кожна кіловат-година коштуватиме 4 гривні 32 копійки. Що нам каже міністр? Мета – не залишитися без світла і не втратити систему. Нас чекає масштабна реконструкція, яка потребує величезних сил та коштів. Це все зрозуміло, і він наголосив про те, що атаки з боку ворога будуть продовжуватись, тобто ситуація не покращиться, а навпаки може значно погіршитись, і до цього слід бути готовими. Отож, звідки взялася цифра у 7 гривень 50 копійок? Її назвала заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук. Вона зазначила, що зараз новий тариф у 4 гривні 32 копійки дозволяє покривати лише собівартість виробництва електроенергії та передачі її побутовим споживачам. І будь-яких надбавок наразі не враховано, тому мінімально, як то кажуть, підвищили вартість електроенергії. Що вона каже? Тариф для населення дозволяє нам продовжити наймасштабнішу з часів незалежності ремонтну кампанію в енергетиці і підготувати нашу систему, наші потужності до зими і відновити державну генерацію. У Міністерстві енергетики повідомили, що не можуть підвищити тариф на електроенергію до 7 гривень 50 копійок, що відповідає ринковій вартості, так і не можуть втримувати низький тариф, для них це низький 2 гривні 64 копійки, для всього населення України, тому що ось цей тариф, він покривав, кажуть, лише третину від реальної вартості світла, тобто Кіловат-година 2,64 – це лише третина від вартості. Тому пільгова ціна, кажуть, не може для всіх споживачів її зберегти. Разом з тим, кажуть про те, що для вразливих категорій населення, тобто для малозабезпечених людей, для тих же пенсіонерів, передбачені субсидії. Тобто держава таким чином підтримує населення і дозволить сплачувати менше. Що каже наш міністр енергетики Герман Галущенко? Що державна підтримка має бути справедливою та спрямованою на тих, хто дійсно цього потребує. А ті, хто не може дозволити сплачувати собі послуги з електропостачання, цю комунальну послугу за новим тарифом, мають отримувати допомогу від держави у вигляді адресної субсидії. Нагадаю, що субсидію надають громадянам не лише малозабезпеченим, це не єдина вимога. Важливою вимогою є й відсутність боргу за комунальні послуги. Тобто, якщо вона у вас є, також можна отримати субсидію, але потрібно підписати договір з постачальником послуг на те, що про так звану реструктуризацію боргу. Ви маєте домовитися з компанією, яка надає вам послуги, про те, що ви будете сплачувати борг певними частинами певного розміру протягом якогось періоду. І лише якщо у вас є такий договір, ви його надаєте у пенсійний фонд, який нараховує субсидію, і тоді можна розраховувати на те, що вам також буде знижка надана на комунальні послуги. Якщо цього не буде, то навіть за низького доходу ви змушені будете сплачувати повну вартість комунальних послуг. У Міністерстві енергетики повідомили також про нічний тариф на електроенергію. Він становить 2 гривні 16 копійок за кожну кіловат-годину. Саме стільки сплачують побутові споживачі, в яких будуть сплачувати з 1 червня побутові споживачі, в яких встановлені двозонні лічильники. Що це за прилади? Це прилади, які враховують використання електроенергії в залежності від періоду доби. Якщо йде мова про споживання з 7 годин до 23 годин вечора, тобто зранку до вечора, це денний тариф, і він буде становити звичайні 4 гривні 32 копійки за кожну кіловат. Тобто прилад буде враховувати споживання за цією ціною. Якщо ми говоримо про період з 23 годин вечора до 7 ранку, тарифікація знижена рівно на 50% і становить 2 гривні тариф 16 копійок. Тобто, якщо у вас буде цей двозонний лічильник, ви зможете використовувати, наприклад, той самий бойлер, чи пральну машину, чи посудомийну машину, чи, не знаю, Електроплиту, якщо буде використовувати з 23 вечора, буде знижено тариф рівно наполовину. Зараз я знаю, що дуже багато хто писав про те, що ми що маємо переходити на нічний спосіб життя. Ні, не маємо переходити, але якщо, наприклад, те саме прання або використання нагрівання води перенести на нічний період, а багато хто лягає спати не в 8 годин вечора, а, наприклад, в північ, так, і може таким чином ще в них є година з 23, тобто з 11 вечора, так, до 12 годин ночі. Є ще година, наприклад, поставити те саме прання, те саме нагрівання води на економічний, скажімо так, режим, і тим самим заощадити свої кошти. Це ваше право, можна ним скористатися, можна ні, ніхто не змушує, так само, як і не змушує встановлювати лічильники. Тому що багато дуже людей написали про те, що рекламуються лічильники, а ми не хочемо їх купувати. Ніхто нікого не змушує, ви повинні просто знати, що є така можливість заощадити. Якщо вона вам цікава, тоді слід розглянути такий варіант. Якщо цей варіант вам не підходить і ви вирішуєте сплачувати 4 гривні 32 копійки, питань немає, але, як вже вказано, що тариф буде діяти 4 гривні 32 лише певний період до кінця квітня наступного року, а потім, звичайно, не треба ходити до гадалки і потрібно зрозуміти, що знову його підвищать. Що стосується двозонних економних лічильників, які враховують використання електроенергії за двома тарифами – денний та нічний. Слід сказати про те, що вони встановлюються безкоштовно в рамках інвестиційної програми по всій Україні. Йдеться не лише про великі міста, а й про села. Знову ж таки, далеко не у всіх населених пунктах ця програма вже реалізується. І коли я дізнавалася безпосередньо для свого будинку за своєю адресою, поки вказано про те, що немає змоги замінити лічильник. Тобто сказали, можна це зробити зараз лише за власний кошт і немає інформації про якісь терміни, коли дійсно буде доступна ця послуга безкоштовно. Щоб дізнатися, чи на ваш будинок розповсюджується ця інвестиційна програма з безкоштовної заміни лічильників, потрібно зайти на сайт вашого постачальника. Наприклад, я заходила на Обленерго, в Києві, наприклад, це буде Київські електромережі, ТЕК компанія. Потрібно зайти на сайт, ввести адресу свого будинку і дізнатися, чи запланована зміна звичайного традиційного лічильника на двозонний економний. І зараз покажу у відео, як це зробити, якщо ви знаходитесь у столиці для столичних жителів.
Перевірити наявність адреси в інвестиційній програмі можна тут. Натискаємо. Так. Обираємо вулицю, номер будинку, номер квартири.
В надії, що ми є в списку. Якщо нас немає в списку, натискаємо ось тут. Що треба зробити? Оберіть послугу, заповніть заявку. Отримайте рахунок на пошту і дату виконання. Сплатіть рахунок і очікуйте на візит фахівця. Ну, тут вже ціни інші. От, ось 3, майже 600 гривень і 6300. Але зрозуміло, тобто, якщо є ми в інвестиційній програмі, якщо є наша адреса, тоді буде безкоштовно, якщо ні, то ні.
Якщо ваш будинок не входить на нього не розповсюджується ця інвестиційна програма і у планах найближчих немає заміни, постачальник не зробить це безкоштовно, є можливість, звичайно, зробити це власним коштом. Що для цього потрібно? Для цього потрібно купити цей двозонний лічильник. Його вартість, я моніторила ціни спеціально, взагалі від 1500 гривень найдешевші, в районі 2000 гривень, я купувала свій за 1900 з чимось гривень. І для того, щоб це ще не все, ви його купуєте, і потрібно наголосити про те, що цей лічильник він має підлягати програмуванню, тобто є такі, що не підлягають. Він має бути однофазним, він має бути двозонним і він має підлягати програмуванню. Що робимо після того, як ми придбали цей лічильник? Потрібно звернутися до вашого постачальника, у моєму випадку це Вінницьке обленерго, і надати цей прилад для того, щоб його запрограмували. Цей термін мені вказали, що буде становити близько 1,5 місяця, після чого я приходжу за своїм лічильником і підписую договір на його заміну. Тобто, щоб мій традиційний в мене вдома замінили, і ця послуга коштувати, мені сказали, що буде 300 гривень. Скільки ця послуга буде коштувати у вас, вам потрібно поцікавитися безпосередньо у свого постачальника, тому що ціна може бути різною, так само як і лічильник. Також є різні ціни в залежності від того, яка модель, хто виробник. Ну, ми ж розуміємо, що ринкова вартість, слід порівняти ціни і обрати для себе більш прийнятну, але хочу сказати, що діапазон досить великий. Можна купити лічильник за 2000 гривень, можна за 6 або за 10, звичайно, на ваш вибір і на ваш розсуд. Щоб подати заяву до обленерго, потрібно мати при собі паспорт, потрібно надати також податковий номер, ідентифікаційний код, також мати при собі договір з постачальником колишній, і ви підпишете новий договір, у вас буде новий рахунок на електроенергію, ви сплатите за послугу, і після цього протягом 14 днів новий прилад, новий лічильник економний має бути встановлено у вашому будинку або квартирі. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!